Я не міг просто стояти і дивитися, як вона йде від мене, тому почав трохи пританцьовувати. Вовк зустрів у лісі червону шапку. Червона шапочка, відчуваю, що в тебе у кошику є пиріжки. Чи можна мені парочку? Ну, гаразд, вовк, їж. Червона шапочка дістає мобілу і кудись набирає. Алло, мамо, він їх з'їв. Ні, я подивилася. Нормальний вовк, не линяє, шапки три вийде. Дружина думає, що я на роботі. Коханка думає, що я у дружини. А я поїхав на рибалку і там виспався. Дзвінок до служби порятунку Естонії. Доброго дня! Я мисливець, їхав за містом, збив лося. Що мені тепер робити? Лось сильно постраждав. Він не ворушиться, на дорозі калюжа крові. Ви сказали, що ви мисливець. Так, у вас є з собою зброя. Є, пристреліть його, щоб не мучився. За кілька хвилин знову дзвінок. Алло, алло, це знову я. Ви пристрелили лося? Ні, він стоїть навколішки, плаче і пропонує мені триста євро. Піонерський табір «Колос». Василь підходить до Петрика і питає. Петрику, як тобі вдається щодня нових піонервожатих п'ялити? Чи є в тебе секрет? Ну, це не секрет. Я просто підходжу до вожатої, яка мені сподобається, і пропоную усамітнитися з нею в кімнаті та показати своє слоненя. Та ти що? За таке може й по морді прилетіти. Ну, не знаю. Мені поки що ніхто не відмовив. Усі люблять слоненят.